Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Визначати успіх світськими здобутками неправильно. Ми всі звертаємо увагу на велич. Ми створені для того, щоб йти за героями. Але раптом ваші герої йдуть не в правильному напрямку. Раптом вони не мають нічого, що варто було б наслідувати. Ось тоді це стає небезпечним. Ісус вказав нам шлях до величі. Пам'ятаєте, що Він сказав? Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Від Матвія двадцять, двадцять шість, двадцять сім. Бути слугою і рабом – це не зовсім те, про що ми думаємо, розмірковуючи, як досягти величі. Однак саме так Ісус визначає успіх. Дуже легко мати бажання займати важливе місце. Ми навіть пояснюємо Богові, що нам це потрібно задля поширення Його впливу, заради Нього. У будь-якому місці та в будь-який час знайдеться можливість для служіння людям. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені завжди мати відношення до успіху, як у Тебе. Дякую за те, що ви є. Стів Вебер.